Українська писанка – унікальне явище не лише національного, а й світового значення. Вона уособлює собою цілий пласт вірувань, духовної культури нашого народу з найдавніших трипільських часів. У народі кажуть, що писанка – це енциклопедія українського народного орнаменту.
Писанка – це чарівна мініатюра українських майстрів, розумієте, її треба нести до народу. І діточки нашої школи разом з іншими витворами декоративно-прикладного мистецтва дуже полюбляють писати писанку.
Під час підготовки до фестивалю у всіх луганських школах проводився конкурс писанок. Луганський міський голова Сергій Кравченко також спробував себе в ролі писанкаря та вирішив представити власноруч розмальовану роботу в конкурсі «Писанка від мера».
А у вас красивая писанка сбоку.
Как бы. Не, ну она красивая, потому что. Да, мы очень стараемся, да.
Мне понравилось на мастер-классе.
Ми пишаємося те, що сьогодні ми працюємо з луганським міським головою.
Визначальний елемент роботи мера – дерево життя, дерево роду, родинний оберіг, скарбниця всього живого, продовження людського роду, природи, що безперервно оновлюється.
Мы принимаем впервые в этом конкурсе всеукраинском, и, наверное, это очень правильно, есть традиции нашей страны, наших все-таки предков. Нам очень бы хотелось, чтобы наши эти дети понимали, что такое пасхальные праздники, что такое писанки. И мне очень приятно, что дети это уже знают, дети очень красиво работали, но я тоже старался как мог. Может, не все получалось, но я, в общем-то, старался.
Кращі роботи, а їх чимало – 700, вирушили до Києва. Чекаємо рішення журі та сподіваємося на перемогу. Марина Бєсєдіна, Олександр Пісінка, прес-служба Луганської міської ради.